Привіт! Ми студентки кафедри менеджменту Н Т У Х П І. Мене звати Аніта. Я Аня.
А я Валерія. І сьогодні ми хочемо відповісти на найпоширеніше питання вступників.
Чи можна навчатись, проживаючи не в Харкові, а в іншому місті або за кордоном?
Так, зараз на час воєнного стану це не є проблемою, оскільки навіть денна форма в Н Т У Х П І займається онлайн.
Як та на якій платформі проходить онлайн навчання в Н Т У Х П І?
Онлайн-формат навчання в Н Т У Х П І організовано за допомогою платформи Microsoft триста шістдесят п'ять. Заняття проводяться через програму Teams, в ній же викладачі розміщують навчальні матеріали, завдання та спілкуються зі студентами.
Свій розклад ми бачимо у календарях Teams та Outlook. Це зручний весь освітній процес, доступний з будь-якого комп'ютера чи смартфона.
Що мені потрібно мати для занять на спеціальності менеджмент?
Для навчання на спеціальності менеджмент вам потрібен звичайний комп'ютер з доступом до інтернету, офісні програми, наприклад, Microsoft Office, і засоби для відеоконференції Microsoft Teams, веб-камера та мікрофон. Чи багато ви пишете на лекціях?
Найчастіше викладачі надають детальні презентації та матеріали, хоча рекомендуємо робити нотатки для кращого засвоєння інформації, особливо в тих предметах, які здаються особисто вам складнішими.
Чи багато на заняттях складної математики?
Вища математика вивчається на першому курсі, один семестр, а також є декілька інших предметів, пов'язаних з математикою, наприклад, економічна статистика. Але загалом економічні розрахунки достатньо легкі і їх небагато.
Чи надають викладачі додаткові матеріали, лекції або презентації?
Так, викладачі надають презентації, конспекти лекцій, методичні вказівки до завдань, а також часто рекомендують додаткові матеріали онлайн.
Чи можна працювати під час навчання?
А, так, багато студентів поєднують навчання з роботою, особливо на старших курсах. Розклад занять достатньо зручний для цього. У вас складно вчитися? І чи багато студентів відраховують?
Я думаю, все залежить від особистої мотивації. Кафедра надає усі ресурси та підтримку для успішного навчання, тому добре навчатись не є проблемою, якщо є бажання. Відрахування студентів відбувається достатньо рідко і, як правило, пов'язане з невиконанням академічних вимог або особистими обставинами.
Успішного вам вступу та чекаємо на кафедрі менеджменту Н Т У Х П І!